Завершення ми розказували, що Нанашкову хату, Бойківську хату у Старосамбірському районі відвідали неймовірні гості, які були в нас в студії. Це вихованці та директор соціального центру Регіна. А вихованець центру Олександр Буфан дарує пісню «Йшли селом партизани». Саша та його вчителі приклали дуже багато сил, щоб співати, і він це зміг. І такого щирого виконання цієї пісні ви ще не чули та не бачили. Це відео набирає в нашому тіктоці десятки тисяч переглядів. А Саша просив, щоб ми поставили для вас цю пісню, бо вірить в українців, вірить в нашу перемогу і наголошує, що ми підемо вперед, будемо здобувати волю, бо назад вже дороги немає. Хай так і буде. Бажаємо вам спокійного, мирного вечора. До зустрічі завтра о 19 годині на сайті Львівської мануфактури новин. Па-па.
І зразу вступи голосно.
Шли селом, шли селом партизани, по нашій українській невірній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на душі. Білі смутки за всю Україну, за ті села Дністер і за врубаний сад, за ту пісню, що чули коли солов'їну, але їм вже не буде дороги назад. За ту пісню, що чули коли солов'їну, але їм вже не буде дороги назад, а дорога назад — це неволя, а у лісі ховати не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України твоєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю України твоєї ми вірні сини.
Молодець, Саша, молодець. Молодець.